Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі далекомір від компанії Bosch, а саме модель GLM 50-25G. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, а також технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Отже, відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде технічна документація, в тому числі українською мовою, сам далекомір та текстильний чохол. На далекомірі присутнє кріплення на зап'ясток. Крім того, сам інструмент дуже гарно прогумований. Комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань від 5 см до 50 метрів. Номінальний час вимірювання від половини секунди до 4 секунд. Точність вимірювань плюс-мінус 1,5 мм на всю відстань. Колір лазеру зелений. Одиниці виміру – метри, сантиметри, міліметри, фути, дюйми, фути в дюйми. Даний далекомір оснащений другим класом лазеру. Присутня автоматика відключення для економії заряду акумулятору 20 секунд для лазеру та 5 хвилин для пристрою. Джерело живлення – дві батарейки типу 2А. Присутня різьба під штатив 1/4 дюйма. Робоча температура від мінус 10 до плюс 45 градусів за Цельсієм. Інструмент оснащений захистом від пилу та бризок IP65. Габарити далекоміру 119 на 53 на 29 мм. Є можливість зберігання в пам'яті до 10 попередніх результатів. Вага далекоміру складає 200 грамів. Країна-виробник товару Малайзія, країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає базова 1 рік плюс додатково 2 роки при реєстрації на міжнародному сайті Bosch. Технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до функціоналу та переваг безпосередньо саме цього інструменту. При увімкненні інструменту є можливість обрати мову. Зрозуміло, що обираємо українську. Верхня клавіша відповідає за початок вимірювання. Трохи нижче, з лівого та з правого боку, ми бачимо, що є можливість відмінусовувати та підсумовувати результати вимірювання. Наступною розглянемо кнопку функції. Ми можемо вимірювати довжину, тривале вимірювання, а отже вимірювання без перерви поточної довжини, можливість вимірювання площі, обсягу, тобто кубатури, функція Піфагору. Внутрішня пам'ять – це ваші збережені результати. Є також додаткові функції. Наприклад, при тривалому вимірюванні ми можемо обирати Відображення мінімального значення та максимального значення на вашому дисплеї. Можемо налаштувати великі цифри на вашому екрані, а також використовувати далекомір як мірну стрічку. Клавіша увімкнення та вимкнення також відповідає за повернення до попереднього меню. Далі бачимо клавішу з зірочкою. Це клавіша вашого улюбленого налаштування. В даному випадку у нас встановлене налаштування точки початку вимірювання. Отже, задня частина інструменту, центральна частина інструменту або передня частина вашого далекоміру. З правого боку знаходиться клавіша повних налаштувань. А отже, налаштування кнопки «Улюблене», налаштування вихідної площини, налаштування звукових сигналів або їх відсутності, налаштування вібраційних сигналів або їх відсутності, яскравість дисплею інструменту, режим економії заряду батареї, одиниця виміру. В додаткових налаштуваннях, інших налаштуваннях є можливість обирати мову пристрою, дізнатись інформацію про пристрій, скинути пристрій до заводських налаштувань або очистити пам'ять пристрою. На цьому наразі в мене все. Дивіться коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.